Ірина мешкає у Мервичах ще з самого дитинства. Розповідає, схованого за горбом села раніше не було видно з траси. Зараз ситуація інша. На пасовищі то в одному, то в іншому місці просідає земля.
Там є провалено, напевно, глибиною метрів п'ять, це як мінімум. Видно, що воно відбулося природнім шляхом. Там не видно ні слідів копання, ні нічого іншого.
Місцеві розповідають моторошні історії. На цьому ж полі колись під землю провалилась церква. Два століття тому під ґрунтом опинилось і ціле село. Не на жарт мешканці занепокоїлись, коли два роки тому діра утворилась посеред дороги. Тоді звернулись до всіх можливих служб, зокрема до геологів.
У нас утворюються карстові вирви, у нас утворюються дири, в яким нема кінця. Ми їх засипаємо, вони знову осідають.
Про можливе утворення карстів селянам повідомили кілька років тому, щоправда, йшлося лише про дорогу. А от щоб визначити, чому провалюється пасовище, потрібно замовляти експертизу. Та цього року масла в вогонь підлила ще одна новина. На цьому ж полі, ймовірно, почнуть видобувати глину.
З тамтої сторони на чотирнадцять гектарів землі в сторону Мокротина на даний час. Це є поля, людські поля і пасовисько громади села Мервич, де випасається худоба.
У Держгеокадастрі підтверджують, видали дозвіл на виготовлення проекту землеустрою одному із підприємців. Втім, підстав відмовляти не було. Перед тим він пройшов всі погодження та подав гірничий відвід та ліцензію на використання надр.
Ще в дві тисячі дев'ятому році Куликівська селищна рада надала дозвіл на збір матеріалів, тоді було попереднього погодження на, по відведенню земельної ділянки. Так само районна рада погоджувала гірничий акт гірничого відводу. Тобто процедура знизу до гори була дотримана.
Мервичі підпорядковані селищній раді Куликова. Тут голову журналісти застали у відпустці. Телефоном розповідає, всі погодження підприємець отримав ще за минулої каденції у дві тисячі восьмому році. Тепер селищна рада на стороні людей.
Зробили сходи села двадцять п'ятого числа, зібрали підписи громади, були представники району, були залучені адміністрація, Держкомзем районний, на сходах були присутні і почули, що громада проти цього. Ми дали тому приватному підприємцю, який звернувся до нас заяву, ми дали йому відповідь письмову, копію протоколу, що село проти, і він пішов. А куди він пішов, я не знаю, дівчата.
А от що впливатиме видобуток глини на утворення карстів, ніхто напевне сказати не може. Потрібна детальна експертиза.
Це треба конкретно мати геологічний розріз. На яку глибину той кар'єр буде відбуватися, чи він буде впливати на ті карсти, чи не буде впливати, наприклад, де водоносні горизонти. Бо в основному розчинність проходить за рахунок інтенсивного водообміну. Якщо буде кар'єр глибше тих карстів і буде йти водозниження, відповідно процес карстоутворення буде прискорюватися.
Якщо аналіз покаже, що видобуток глини може негативно вплинути на село, то гірничий відвід підприємця можна буде скасувати через суд. Вікторія Іваскевич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.